Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Продовжуємо наше занурення. Знову ж таки, будемо йти по порядку.
It's always so beautiful here.
Рівень небезпеки другий, занурюємося глибше, нам тут потрібно підвищити рівень зброї, посилена міні-гармата, свинцевий шторм до 18-го.
I pick Hazard 2.
Класне. Ця зброя у нас у кулеметника. Посилена міні-гармата, свинцевий шторм. Беремо його і відправляємося в бій. Так.
Pick rails and pickaxes.
Надіюсь, не помру, і потрібно цю штуку, коротше,
That's me.
We're sending you in to take out a dreadnought.
прокачати до 18-го левела.
Get it done, Miner.
Тому
We're all counting on you.
весь акцент уваги робимо на кулемет, щоб відкрити наступний рівень складності. Так, ворогів повбивали. Ой, ну тут 18 то 18, да? Але... Ні, давайте все-таки акцент на кулемет робити.
Bingo!
Потрібно його відкривати. Кулемет нам прям потрібен. Так, квестик додатковий ми виконали, це класно.
Exemplary work. You've achieved your objective in record time.
Шкода.
Mind if I do? It'll do.
Шкода. Просто хочу виконати квест. Я розумію, що, можливо, зафейлю зараз все.
We got supplies ready for you.
А можливо і ні.
Clear the landing zone of obstacles, please.
Подивимось. Так, ходімо, пошукаємо золото і пошукаємо нітру. Так, що ми можемо взяти? Кінетична, кінетична, турелі, пістолет, швидкострільна зброя, яка веде стрільбу в чотирьох напрямках, граната. Давайте візьмемо гранату, начинену кулями.
Lead bursters are the best bursters.
Не знаю, звучить прикольно, о, знайшли купу золота. В принципі, непогано. Свою справу граната виконує. Так, потрібно ще буде до модуля розгону сходити. Ой, не до модуля розгону, про що я, це не з цієї гри, напевно. А до капсули сходити.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
It's for me.
Швидкострільність. Так, треба кучу породи розібрати, да?
Не так і багато.
Here you go.
Ой-ой-ой, падай швидше.
Delivery of one resupply crate.
Should have worn a hard hat.
Погано вийшло.
Stupid.
Так, новий артефакт. Збільшує швидкість руху впродовж короткого часу після того, як постоїть нерухомо. Давайте краще просто ХП піднімемо, да й не будемо придумувати колеса.
Just the upgrade I was looking for.
Давайте швидкість видобутку.
Just what I needed.
Тут я, в принципі, розібрався. Ой, там нітро було. Нітро треба забрати. Шкода. Давайте шкоду брати.
I'm gonna be the best survivor.
Так. Давайте швидкість перезарядки.
Put a bit of extra kick in it.
Будеш стріляти чи ні? Що ти робиш, алло? Ой, близько стояв. Так. Швидкість перезарядки.
This'll do.
Треба всю цю нітру забрати буде. Не знаю, чи вийде, бо там бос десь має прийти до мене. Можливо, і вийде. Для літун, не люблю я літунів.
I feel vitalized.
Level up, нітру забрали, беремо шкоду.
This.
Можливо, ще десь якісь кристалики знайдемо. Зелений можна забрати. На пролом. Блін, таке собі на пролом виходить. Що, зараз досвіду назбираємо, все буде нормально. Так. Ну, знову ж таки, тут снарядно, да, і тут снарядно. Можна взяти.
I rarely go for this one.
Бігати тут покачатися. В принципі, начебто поки що не складно.
My scanner is overloading, Miner.
Так, вороги стають сильнішими, да?
Get a move on.
Така собі історія, ну нічого. Ой-ой-ой, як там все гарно повибухало.
Eat that!
І магніта взяли, бачите? Так.
Yeehaw! This is it.
Давайте візьмемо швидкість.
I'm gonna be the best survivor.
Швидкість це топ. Нітра.
Alert! Threat level increasing.
Так, напевно, пора теж вбивати і валити звідси, хоча там ще на кристали є.
The bugs are growing stronger.
Так, жуки стають ще сильнішими, да? Я готовий стріляти. Не готовий?
Die!
Well done. Objective completed.
Чудово, тепер можна валити.
Drop pod has arrived. Get there now. It
Епічна
This one is
will leave without you.
швидкострільність.
so mean.
Погнали. Ну, в принципі, впоралися доволі непогано, ще якісь кристалів зібрали.
You made short work of stage one.
Головне прокачати зброю, щоб відкрити наступний level.
Well done, Miner.
Так, давайте дивитися. Просто level up на 3 рівні. Начебто і непогано. Давайте візьмемо, знову ж таки, на стіль прокачати цей кулемет.
Now it's my favorite color.
Давайте його качати.
This will help me work harder.
Але.
Your mission is clear. Get to it.
I think we actually have a chance to make it out alive.
Так, треба буде також моркіт знайти, видобути, да? Блін, да тут мені писати, запарили, блядь. Завжди стою обличчям торгую, блін. Вони мене кусають і кусають.
A swarm is heading your way. Load up.
Так, що у нас тут? Глибина. Давайте турель візьмемо.
Ooh-wee! Love me a sentry gun.
Турель, в принципі, також класна історія. Ідіть ви в сраку. Треба це валити.
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
Crawl back to hell. Go! You ugly son of a meet your maker, crate! Boom, baby!
Так, швидкострільність, давайте швидкість візьмемо.
Need it!
Я зараз знову сам себе уб'ю. Мені рано помирати, мені ще потрібно прокачати кулемет, тоді можна помирати. Так. Швидкість візьмемо епічну.
Pretty sweet.
Objective completed.
Так, місія completed, да? Чудово. Level up, чудово. Так.
This.
Шкода.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
О, жуків більше стало. Ну, я не скажу, що я радий. Я не скажу, що сильно засмучений. В принципі, поки що йдемо непогано. У мене буває в 100 разів гірше.
Let's show them some pain!
Кулемет якось довго перезаряджається. Тому що мені здавалося, що воно має швидше перезаряджатися.
This one's for Carl!
О, як гарно вибухнуло.
Here we go. Prepare for impact.
Should have worn a hard hat, stupid!
О, як гарно вибухнуло. Так, артефакт, шкода збільшується до... О, це, до речі, прикольна тема. Краще золото збирати. А, давайте візьмемо нітру.
This makes my whole life better.
Так, швидкість перезарядки.
It's a little extra special.
Магніт доберу трішки пізніше. А, в принципі, магніт можна забирати. Там бос тільки залишився, да? Так, шкода, швидкість перезарядки всієї зброї. Давайте візьмемо швидкість перезарядки всієї зброї.
Nice. I'll take it.
Тривалості у мене нема, тоді беремо цю хрінь.
I'm growing stronger.
Так, тут швидкість.
Power of my kin courses through me.
Стрільність тепер. А швидкість снарядів. Так, шкода плюс 30, швидкострільність зменшується, але отримуємо пробивання, да? Пробуємо.
This is gonna change everything.
Мені треба, щоб ти мені цей кристал розбив. Ти мені допоможеш? Хреново ти мені допомог. Молодець, допоміг. Треба тікати. Блін, та я б ще б якісь кристали позбирав, чесно кажучи, але їх тут ще нема. Чого корисного. Так, отримуй кулеметну чергу в морду. А в мене вийшло це зробити.
Die!
All tasks complete. Stage finished.
Можна валити.
The drop pod is prepped and ready.
Так, що у нас тут? А шкода, швидкість перезарядки. Давайте візьмемо шкоду.
Get on it before it leaves.
Давай, стріляй. Мені мають прочистити шлях. А в принципі, тут поряд, поряд все, да? Ну, знову ж таки, доволі простенько, швиденько пройшли. Правда, нітро мало забрав. Шкода. Шкода, шкода, шкода.
Stage completed.
Так.
Onwards to stage 3.
Рівень мого кулемету 12, треба ще 6 левелів йому підняти. О, легендарка, збільшує шкоду від кінетичної зброї. Сюди.
Gotta have that legendary.
Покачати. Хочу, не хочу, треба качати.
Feels like a brand new gun now.
Звісно, було б краще б турелі прокачати, але тут треба виконати квест, тому качаємо кулемет.
You know the drill, Miner. Fulfill your objectives, and let's get out of here.
Oh, I need to take a dump.
Блін, чим прикольна ця граната, що вона, ну, коли вибухає, стріляє по колу. Тобто вона наносить шкоду абсолютно всім. Це реально класно. Я можу поки що тут жуків не вбивати. Ой.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Нас тут забагато, да? Так, а ми шукаємо, типу, якесь золото, якусь нітку. О, до речі, ці кристали можна видобути. Звідси якось звалити, блядь. Епічна. Давайте візьмемо епічно.
Gorgeous gun for a gorgeous war.
О, будь ласка. Своїми вибухами.
Resupply prepared. Clear the landing zone of obstacles.
О, як гарно вийшло, да?
You want some more?
Давай цей досвід забрати. І зробити level up. Так, що в мене тут є? Кінетична, це що? Револьвер. Яка веде стрільбу в чотирьох напрямках. Давайте візьмемо. Стрільбу в чотирьох напрямках. Гранату не хочу брати.
Two guns for the price of one.
Знову ж таки, в мене немає бонусів для вогню. Шкода. Сюди.
This one suits me best.
Треба перезаряджання для кулемета взяти було б непогано.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Так, тут я збираю нітру. Потім звалюємо, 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 звалюємо. Там пішли вже вибухи. Давайте шкоду турелям брати.
It's a little extra special. Bring it, Becker!
Нормально так розібрав.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Треба цей кристал забрати. Жука того вбити. Хай давай. Блядь, тут до хера цих жуків.
Let's clear them out!
Золото, да? А ну допоможіть мені золото вибити.
О, як гарно. Правда, не сильно гарно, але непогано в цілому. О, чудовенько.
One down.
Це ми все збираємо зараз тут. Давайте квіт візьмемо.
Gotta have it.
Бос прийшов, а я ще навіть капсулу не забрав. Швидкість перезарядки.
Gimme, gimme, gimme.
Дайте прийти.
This is perfect for a villain.
Блять, мені треба 3 левели для мого кулемету. Так, швидкість руху.
This is my pick.
Чому швидкість руху? Тому що мені треба швиденько до капсули добігти. Щоб бос не помер, він зараз збирається помирати вже.
Give me that.
Забрати ж капсулу обов'язково.
Landing zone ready. Impact imminent.
О. Так, тут що? Швидкість стрільнення, швидкість перезарядки. Давайте краще отримання золота. Золото точно не буде лишнім.
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving. It won't hang around.
Не треба обов'язково біля мене вибухнути. Не міг ти секунду раніше або пізніше вибухнути. Це level up.
Get yourself onto that drop pod. It's about to head out.
Чудовенько, level up.
Stage 3 completed. Remember to mine for minerals as you progress deeper.
Шкода, критична шкода. Давайте тут. Полетіли. Треба докачати кулемет. 3 левела.
I'm having an epic vision.
Просто level up тобі зробити. Давай зробимо.
Feels like a brand new gun now.
Погнали далі.
Load up and get going, miner. We have quotas to fulfill.
Так, золото. Збирати квіточки я не люблю.
Next time, let's go somewhere.
Треба зробити ще 3 level up а кулемету. Квіточки. Так. Я зрозумів, без тебе мені зібрати їх, да? Квіточки позбираємо. Я квіточок не бачу. Бачу мітку.
One down.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Де всі квіточки, серйозно, чуваки. О, проламуються до мене. Ніде. Я від вас втечу. О, квіточки. Тут ключ. Це класно. Там бачимо, якісь трішки треба забрати. І квіточка там є, і золото падає, в принципі, непогано.
Go to hell.
Нам сюди це ми забираємо. Треба допомогти жукам вибухнути. Я думав, краще трішки вибухнути, але нічого так непогано. Треба level up зробити.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
О, чудово.
We got a swarm incoming.
Так. Швидкострільніше. Давайте вийду так.
This is my pick.
Так, ще один level up. Що у нас тут? Швидкострільність.
I rarely pick one of these.
Ну, вся зброя снарядна, здається.
One down.
Це херово. А, ні, не херово.
The surface is too packed for a supply pod to land.
Нормально. Ні, це херово. Звідси валити. Бля, я знову себе в глухий кут загнав, да?
Please clear it.
Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки тут досвіду. А, ну так. Знову ж таки, тут показується, що вона вся апається.
I rarely go for this one.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Я ж не можу цей досвід просто залишити. Давайте швидкість перезарядки.
This one makes me want to be a better dwarf.
Перезарядки. Блін, а кулемет не так легко прокачати, як я думав. Ну, серйозно.
You want some more? I'm not scared of you.
Так, швидкострільність.
Bingo! Overclock time, baby!
Так, шкода.
I can use this.
О, шкода.
I want it. Ooh. I'm a new dwarf.
Шкода.
Objective completed. Excellent job. We got a supply pod launch. Stand clear of the
Wow, what a
Яка вбили.
impact zone.
shot! Now this is a rare
Нітру давай мені.
Drop pod has arrived.
treat.
Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Gather up your beard and get onto that drop pod.
Так, максимальне ХП чи
It's about to leave.
Now this is a rare treat.
швидкість видобутку? Полетіли. Так, треба ще два левела кулемета.
Well done, miner.
Кучу досвіду загубив.
Stage 4 was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the final stage.
Я, до речі, досвіду тут непогано і зібрав. Кристалів мало, да? 5. Не одного кристалу не вистачає.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Плакать хочеться. Так, два левела.
Only one way to rouse the Dreadnought. Destroy its cocoons.
Мені нітро потрібно. Я зі зберу.
Kill them all, miner.
А в цілому мені тут нітро потрібно. Качати, качати дробовик. Ой, дробовик, кулемет. Навіщо нітро? Нітро мені шкоду збільшує. Так, щоб хто не знав. Золото нам не потрібне. До речі, тут також породу потрібно розбивати, щоб було де від боса бігати. Треба це яйце розстріляти.
Eat lead!
Так, що у нас тут? Швидкість руху, напевно.
Yes, please.
Породу треба ламати, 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 щоб було куди мені втікати потім. О, класний кристал треба забрати.
Took out a loot box. Bring the pie!
І класний досвід, який розлетівся, який теж потрібно забрати. Що ми дохнути будемо? Є конфу сильніше, що ми можна розчистити гарненько. Зелений кристальчик, я його не помітив.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Ця штука близенько пощастило. ХП, давайте заберемо ХП.
Ugh. Never felt better.
Зайвим не буде.
You got a supply pod launch. Stand clear of the impact zone.
Так, швидкострільність. О, оце класна штука. Треба тепер і золото збирати.
I just became a better dwarf.
Нам збирати золото. Бачу, тут, до речі, золото було, здається. Це давайте до левела апнемо цій штуці.
I always waste my money on cosmetics.
Гранаті.
Так, плювачів всіх ми вбили. Я б не візьму. О, там, до речі, здається, зверху золото було. Я не помиляюсь.
That's all you got, you slippery shit!
Так. Якраз є золоті кулі. Досить. А де всі жуки? Я всіх вбивав, бути цього не може. Продовжуємо тут чистити, беремо шкуду і кінематики.
Baby.
Ну, ти мені зможеш допомогти чистити, да, якщо я не помиляюся? Ти також вмієш чистити. Нітра мені потрібно.
Hello and goodbye.
Ну, ось тут гарно вийшло.
Pop the loot pump. Let's get the mineral.
Це ти хоч мене глухий кут загнав. Ага, дивіться, щоб не ви мене загнали. Мені треба два левела для кулемета, де їх взяти? Питання, блядь.
Big time. It's gonna frickin' die big time.
Давайте ще зарядки, Big Boss прийшов. А він мені взагалі, блядь, не потрібен зараз. Ну, ти в дупцю. Боса вбити не проблема, проблема, блядь, кулемета прокачати. Це мені не подобається. Так, епічно, давайте епічну цю, блядь. Але від неї толку, блядь, не те качається взагалі, що потрібно.
Gorgeous gun for a gorgeous
Бери та помирай, блядь.
Well done, team.
duel.
Immediate dreadnought threat eliminated. Objective completed, Miner.
Два левела не прокачав кулемет, блядь.
Get to the drop pod before it heads back to orbit. Impressive work, Miner.
The Dreadnought never knew what hit it.
Ось така історія, дружочки-пирожочки. Що ж я можу сказати? Босів, в принципі, вже лускаємо як горішки, раз-раз і все готово. Швиденько, бистренько, взагалі безпроблемно. А що я думаю? Напевно, пограю трішки поза кадром, щоб просто прокачати кулемет, апнути його, щоб ми з вами могли зануритися глибше. Думаю, це буде правильне рішення. Так що якось так. Зустрінемося з вами вже, напевно, в наступній серії і на наступному рівні нашого підземелля, можна так сказати. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, приєднуйтесь до Discord серверу і, звісно, не хворійте, не кашляйте.